Шановні, вітаю вас, я Дмитро Тузов, слава Україні! Підтримуємо снайперів Сил оборони України, долучаємось до масштабного збору фонду «Повернись живим» на 220 мільйонів гривень. Radio NV підтримує «Гнів Пречистий», це великий збір фонду «Повернись живим». Спільна мета – зібрати 220 мільйонів гривень на підсилення сотні снайперів, які працюють на надвеликих дистанціях. Зібрані кошти підуть на снайперські гвинтівки, військову оптику, набої, спеціально обладнані позашляховики та квадрокоптери. Шановні, ви чули, що в Корочанському районі Білгородської області впав російський військовий літак Іл-76. А росіяни висунули одразу свою власну версію, а я не збираюся її продукувати, тому що все, що говорить російська сторона, як на мене, треба просто множити на нуль. Але допоки українська сторона не надала перевірену інформацію, ми розглянемо технічний бік цього падіння російського транспортника. На зв'язку з нами Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Костянтине, вітаю.
Вітаю, радий бачити.
Навзаєм. А наскільки аварійною є ця машина, російський транспортний літак Іл-76? Я знаю, що у вас в авіації є такий індекс аварійності.
Ну, я би не сказав, що Іл-76 така вже аварійна машина. Їх там вироблено було на потреби Міністерства оборони Росії десь близько 120 штук. Їх там 100 десь, це основні транспортні засоби без якихось там суттєвих змін з точки зору перевезення вантажів, а інші це спеціалізовані літаки, ну, в тому числі і А-50, це теж модифікація Іл-76, скажімо так. Ці літаки літають вже, мабуть, ну, трохи менше 50 років, на 40 плюс точно. Вони можуть десантувати війська, вони можуть десантувати техніку, вони являються, ну, головним таким транспортною конячкою російської армії. Ну, до речі, там їх десь чи то 6, чи то 7 є і української армії. І цей літак, він, ну, відпрацьовувався багато років, тому якщо там є у нього якісь проблеми, то це скоріше проблеми експлуатаційної якості експлуатаційного обслуговування. Взагалі це вироблялось там на Ташкентському заводі, але десь вже років, мабуть, 15 цей Ташкентський завод авіаційний, дуже потужний, дуже серйозний, може, один з найбільших в Радянському Союзі. Він став вже об'єктом нерухомості, там нема ніякого виробництва. І коли у росіян стало питання, що робити з Іл-76, як його там, як забезпечити взагалі транспортом свої повітряні сили, то вони прийшли к висновку, що треба все ж таки в Ульяновську збирати нові модифіцировані Іл-76 і почали це виробляти.
Але перенесення виробництва – це ж якби, ну, такий достатньо складний технологічний процес.
Ну, що...
До речі, принагідно, Костянтине, а вам доводилось бувати на цьому ташкентському авіазаводі?
Ні, я тільки були випадки, коли ми приймали участь в перевезенні крила. Там же крило Русланів і центроплан Русланів перевозився саме з Ташкентського заводу за допомогою антеїв. Така унікальна операція. Ми там проводили випробування на міцність цих узлів креплення. Це окрема тема про перевезення. Як дійшли до того, що стали перевезти крило і центроплан з Ташкента таким чином? Чому не наземним шляхом, чому там дуже багата кількість проєктів була? Ну, не про це зараз.
Так, Костянтине, але треба в даній ситуації враховувати, що от Іл-76 літають в різних модифікаціях, літають вже близько 50 років, експлуатуються. Враховувати, що борт може бути далеко не новий, так?
Ну, розумієте, це можливо, але от зараз у них там ще нам озброєнні стоїть 55-х Ан-12, теж українські літаки з досить старими двигунами, але вони літають. Зараз в російській цивільній авіації майже не головним бортом стає наші Ан-24, яким там по 50 років, тому що це надійні літаки, відпрацьовані, прості в експлуатації, надійні і літають. Головне, що вони літають. З іншими російськими літаками це не так все і добре. Ну, те, що хочу сказати, головна думка, що не можна розраховувати на те, що Іл-76 – це літак, який що собі там летів, летів і зламався. Одне можна сказати чітко те, що він впав, а все інше давайте будемо чекати, коли будуть офіційні повідомлення.
А наскільки активно парк Іл-76 росіяни використовують у війні проти України? Чи можна сказати, що це основний їхній повітряний транспортний засіб?
Ну, з точки зору повітряного транспорту, то основний, тому що Руслани вже там більше стоять, чим літають. А все сполучення, всі літаки і все обладнання, що вони отримують від Ірана та від Китаю, вони перевозять Іл-76. Тому темп експлуатації, ну, взагалі комерційна експлуатація таких літаків, вона на десь разів в 3-4 більше, і основним експлуатантом є російська компанія «Волга-Дніпр», і у них там і Ан-24 в експлуатації, правда, заарештовані майже всі, але це інше питання.
Так от, військові зараз почали експлуатувати Іл-76 майже так, як його раніше експлуатували комерційні структури.
Наскільки активно росіяни Іл-76 використовують для перевезення зброї і, наприклад, БПЛА з Ірану?
Ну, основний шлях – це все ж таки кораблі по Каспію, але були повідомлення, що передавали і частини фюзеляжу, але головне – це комплектація, передавали з Ірану взагалі в більшій мірі Іл-76. І там не тільки те, що стосувалося шахедів, а це стосувалося там інших видів обладнання та озброєння.
Експерти відзначають, я просто подивився реакцію різнокаліберних, скажімо так, експертів, які досліджували і фотографії з місця падіння цього російського Іл-76, і відео, виявляється, воно є в мережах, відзначають, що на місці падіння немає розкиданих тіл. Та? Тобто, якщо мова йде про те, що на борту були десятки людей, це нібито не відповідає картині катастрофи. А як це зазвичай під час авіакатастроф виглядає саме місце падіння? Даруйте, що я про це питаю, так, але ви людина, яка в авіації довше своє свідоме життя, ну і бачили, принаймні документи, щонайменше, бачили багато.
Ну, от пам'ятаєте, була катастрофа під Донецьком, там розбився літак, і там наш МЧС дуже довго працював.
Ту-154, який летів з Анапи в Санкт-Петербург, так.
Так, саме так.
Це був літак російських авіаліній, а вони втратили керування на захмарній висоті, намагались обійти грозовий фронт. Але вибачте, та, розповідайте.
Так. Це в значній мірі залежить, от все те, що стосується розкиду тіл, воно пов'язано з висотою, з якої було втрачено цілісність фюзеляжу. Судячи з тих зйомок, які ми бачили, з тих роликів, з Ютубу, з соціальних мереж, то там була не дуже висока, не дуже велика висота. Тому можна сказати, що якщо там на місці уламків не було великої кількості тіл, там екіпаж десь 6-7 людей, пілотів, техніків, ті, які обслуговують процес завантаження літака. Так от, там, якщо б це було так, то там повинно було б дуже багато людей, ну, залишків тіл чи фрагментів, вибачаюсь, там повинно було би бути. Росіяни ж зразу поставили огорожу на цій ділянці і нікого туди не допускали. Тому будемо сподіватися, що версія про військовополонених, вона там не працює.
Ну і от той Ту-154, наскільки я пам'ятаю, тоді екіпаж зірвав як кажуть пілоти, в плаский штопор, з якого вийти вони не змогли. А я ще згадав збиття росіянами, російським буком рейсу MH17. Тоді очевидці і свідки розповідали, що речі і, вибачте, тіла падали, просто падали з неба, так, і поле було засіяно, власне кажучи, ось цими рештками. Тобто ось такі свідчення з місця катастрофи, вони також можуть давати певні відповіді на питання про те, що або хто міг бути на борту, я так розумію. Якщо кількість цих решток літака значно зменшена, це може означати, що на борту відбувся сильний вибух?
Ну, судячи з тих картинок, то я так не можу твердо стверджувати, не можу, чесно кажучи. Але розумієте, що тут можна побудувати дуже велику кількість і конспірологічних, і теоретичних всяких версій стосовно того, хто там був, що там було, які були плани там російської розвідки чи російських спецслужб, чи могли вони там пожертвувати екіпажем? Ну, мабуть, могли. Ну, тобто тут можна дуже довго гадати, але це не технічні питання, це скоріше такі організаційно-політичні питання. І тут версій може бути дуже багато. Починаючи з того, що він летів з Єгипту чи ще звідкись. Ну, коротше, там дуже... Давайте дочекаємось, я думаю, так буде краще.
А скажіть, а хіба це конспірологічні версії, якщо є дані флайт-радару і можна відстежити маршрут літака?
Ну, якщо є дані флайт-радару, то це зовсім інша справа, там можна відстежити, але там я, чесно кажучи, не мав можливості сьогодні цим займатися.
А скажіть, от росіяни переналагодили в Ульяновську виробництво Іл-76, так? А можливо, у вас є інформація, наскільки якісно чи неякісно вони це зробили?
Там у них були ну, почнемо з того, що з Ташкенту вони нічого не змогли вивезти, тому що коли прийнято було рішення про виробництво цього Іл-76 МД, то в Ташкенті вже нічого не було. Все вже було розрізано, утилізовано і таке інше. І тоді росіяни вирішили заробити трохи грошей на, скажімо таких, на більш прогресивних технологіях збірки таких літаків. Це так звана безстапельна зборка. Тому що раніше всі такі великі літаки, ну, взагалі більшість літаків збирались там в стапелях. Ну, як, ну, така технологія така практично у всьому світі була. І вони В 2012 році був підписаний контракт дуже пафосно. Путін при цьому був присутній, Шойгу. Вони підписали контракт з Аеростаром про те, що Аеростар для Міністерства оборони Росії розробить і поставить, виробить до 2020 року 39 Іл-76 МД. Вони до цього часу зробили тільки 18, і це каже про те, що не все там у них добре виходить з цим хазяйством. Але ці літаки вже літають, Іл-80, Іл-96 МД вони вже літають, їх там 18 машин. Чи була ця машина саме такою, ну, тобто більш новітньою, чи не була? З тих картинок, що я бачив, там сказати це майже неможливо, тому що вони скажімо таким, за картинкою, за габаритами вони дуже схожі, і там на таких відстанях знайти різницю дуже важко.
От згадуючи про літак далекої радіолокаційної розвідки А-50, зрозуміло, що у росіян їх обмежена кількість, називалось число в 9 таких машин, а щонайменше одна з них зараз, чиї рештки десь на березі, то не на березі, на дні Азовського моря перебуває. А щодо решти цих машин і щодо здатності росіян ну, збільшити парк подібних військових літаків на базі Іл-76. Як ви розглядаєте, у них є такі можливості?
Ну, я цю вирогідність, я думаю, що вони будуть зараз робити все, щоб таке зробити. Там головне питання не стільки в літаку, скільки в обладнанні, тому що обладнання виробляє концерн Вега російський, який там головний за цими питаннями. Але вони за весь цей час змогли поставити тільки 7 комплексів. І цими 7 комплексами переобладнати А-50 до стандарту А-50У. І один з тих літаків, ну, я не бачив таких офіційних повідомлень, що це був саме А-50У. Завжди пишуть А-50, але це за можливостями різні машини. Я вважаю, що в той час те завдання, яке стояло перед російськими там цією командою А-50 і Іл-22, це було виявлення обстановки стосовно, де ж розташований наш такий блуждаючий патріот. Да? І там, скоріш за все, була саме сучасна машина, тобто А-50У. Так от, якщо це один комплекс був вже розбитий, то їх там таких залишилось 6. І може 2 ще є старих А-50.
Це що стосується кількості. Росіяни при цьому оголили там весь свій північний фронт, вони там не знають, що там в Арктиці буде, що там в Балтиці происходить. Ну, це таке. А щоб зробити з нього, з Іл-76 зробити А-50 фюзеляж, треба, ну там дуже серйозні конструкторські доробки є, тому що там є питання стосовно міцності цієї конструкції, нової конструкції. І це сама велика проблема. Тобто я не думаю, що це дуже швидко вони зможуть відновити таку машину і за фюзеляжа, і за обладнання.
Ви сказали, що, зважаючи на те, що Іл-76 відпрацьовують свій ресурс, основною транспортною машиною російських воєнно-космічних сил тепер стає український Ан-12. Але ж Ан-12 – це взагалі розробка 60-х років минулого століття, так? А наскільки інтенсивно можна ці машини використовувати?
Ну, це були ще часи, коли машини конструювали таким чином, що туди були закладені дуже великі ресурси стосовно міцності на втому. І ці літаки літають до цього часу. І Ан-12, і Ан-24, і вся ця інша там, ну, плеяда літаків цього часу. Вони, скоріш за все, там, якщо будуть проблеми, то там будуть проблеми з двигунами, тому що там, ну, двигун живе не так довго, як сам літак. Тобто по фюзеляжу там не повинно бути там серйозних проблем, а от по двигунам там, може, там ресурс вже використаний. Я не аналізував ці машини, тому що, ну, вони дуже старі, хочеться дивитися там кудись вперед і щось розуміти те, що там зараз коїться.
А з точки зору модернізації парку, українського парку транспортної авіації, і зважаючи на те, що і Ан-24, і Ан-12 виробляли в Києві, а не лише в Києві, на українських авіазаводах, скажу так. А ви бачите перспективи модернізації цих машин або, от, ну зараз взагалі фантастичне питання буде від мене, або відновлення виробництва, але, звісно, вже з оновленою, там, з оновленими двигунами, авіонікою, електронікою.
Ну, там от справа в тому, що Іл-76 за своїми габаритами грузової кабіни, він вже не виконує, не задовольняє ті потреби, які є у російської армії. Там Довжина кабіни там 24 метри, якщо я правильно пам'ятаю. А наприклад, у Ан-124 у Руслану вона майже 36 метрів. Я вже не кажу там про ширину і про висоту. Тобто не всяка російська техніка може зайти в Іл-76. Тому відтворювати Іл-76 там в нових модифікаціях з новими там габаритними характеристиками, ну це інший літак. А я не зустрічав нічого такого, щоб там серйозно можна було розмовляти про новий літак, транспортний літак саме. Все впиралось тільки в можливості можливості вироблення оцієї нової версії, нової модифікації Іл-76 МД і там так і далі. Але там у них була там ще ідея зробити фюзеляжну вставку, подовжити фюзеляж. І це хотіли пов'язати з новим двигуном ПД-35, який хотіли створити на базі там двигуна ПД-14. Але цей двигун вони досі ще випробують, досить до цього часу ще намагаються його довести до ладу. Це погано виходить, вже 20 років вони над цими питаннями б'ються, але поки що такого стабільного результату нема. А цей двигун чекають дуже багата кількість літаків, які хочуть замінити там те, що в них було, але або те, що вони збираються виробляти там в найближчі періоди.
Свого часу Україна розробляла перспективну модель Антонов 70. Трагічна доля цього літака, як на мене, ну, по-перше, тому що була авіакатастрофа через зіткнення літаків в повітрі. Тоді дослідна модель Ан-70 зіштовхнулася з літаком супроводу Ан-72, який ввів відеозйомку цього польоту. А Ан-70 планувався як заміна Ан-12, але вже на новій технологічній базі. І більше того, йшла мова про можливість спільного виробництва з європейським консорціумом. Здається, про Airbus мова тоді йшла. Зрештою, європейці розробили власний літак, Ан-70 так і залишився в кресленнях і в одиничному екземплярі, насправді. Повернутися до цього проєкту можливо, чи це вже, ну, якби вже історія і навряд чи це може виглядати перспективно?
Ну, розумієте, Ан-70 розроблявся майже в ті ж часи, що розроблявся Руслан. І, ну, трохи, трохи пізніше він йшов там як заміна оцього, там, як кажуть, 40-тонників. Да? Він йшов на заміну цієї серії. І він вже Ну, Руслан, це в моєму сприйнятті взагалі геніальна машина. А Ан-70, він не став новим кроком в розвитку всіх ідей транспортної авіації. Там намагалися там більше композитів випробувати, використовувати, але це були тільки перші кроки. Якщо б зараз розробляли машину, то, може бути, вона і мала б такий же самий вигляд, але б вона була на інших конструкторсько-технологічних рішеннях побудована взагалі. А вигляд, може, взагалі вигляд був би той же самий, тому що компоновка всіх антоновських літаків, вона, ну, дуже схожа одна на одну, вона тільки розвивалася.
Ну, тобто база могла би залишитися від вже розробленої машини. Ну, Костянтине, ми з вами завершуємо ефір. Така у нас авіаційна тематика. Хвилинка лише лишилася, але якось було б несправедливо, якби ми не згадали Ан-225. От у мене єдине питання. Наскільки би Ан-225 зараз був би ефективний, зважаючи на те, що Україні потрібно дуже багато вантажів перевозити?
Ну, моє ставлення до відновлення мрії, ну, таке не зовсім, може, там патріотичне, але з економічної точки зору Руслана ефективніше.
Коротка відповідь. Так, коротка відповідь. І, звісно, дуже шкода, що Ан-225 свого часу не перебазували з ангару в Гостомелі. Дякую. Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, з нами був на зв'язку, і чекаємо повідомлень від уточненої інформації від української сторони щодо того, що ж сталося з російським транспортним Іл-76. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.